Шановна звенигородська родина, відходить у минуле 2023 рік, який ми з вами пройшли у боротьбі за право жити у вільній і незалежній Україні. І всі ми, без винятку, беремо участь у цій війні. Наші мобілізовані до лав Збройних сил земляки зі зброєю в руках, зупиняючи ворога на лінії фронту і захищаючи небо. А ті, хто залишається в тилу, своєю працею та допомогою воїнам. І головне, зберігаючи стійкість духу. Сьогодні це особливо важливо, адже ворог підступний. Він намагається нас здолати, тиснучи захисні позиції, завдаючи ударів з повітря, і водночас веде постійні масовані інформаційні атаки, мета яких – внести розбрат у нашу українську родину, посіяти сумніви у наших силах та зруйнувати довіру один до одного. Ми в жодному разі не повинні цьому піддаватися, адже на власні очі бачимо стійкість і виняткову звитягу наших воїнів, які успішно протидіють значно більшим і потужнішим силам ворога. Якби це не було правдою, то лінія фронту була б поряд, а не за сотні кілометрів від нашої громади. Тому маємо усвідомити, що кожен, хто стверджує протилежне, хто сіє розбрат, хто так чи інакше протидіє допомозі Збройним силам, піддаючи сумніву важливість волонтерської роботи, підтримки рівня безпеки місцевої інфраструктури, придбання дронів і інших електронних та технічних засобів для Збройних сил, діє на руку ворогові. Тому, передусім, я бажаю кожному з нас стійкості духа в наступному новому 2024 році. Нехай він видасться переможним у всіх сенсах для нашої України над ворогом, для всіх людей над тими стражданнями, які принесли вороги на нашу землю.
Бажаю, щоб рік новий дарував тільки позитивні емоції, щоб всі ті добрі мрії і бажання втілилися у життя. Нехай будуть сила та наснага для нових звершень. Не втрачаймо віри, що у новому році здійсниться головне бажання всіх українців. Ми переможемо. І попереду нас чекає багато щастя, усмішок та можливостей у мирній Україні. Щасливого нового року! Підтримуймо та віримо у Збройні Сили України. Слава Україні!